Я буду страдать і писати вірші про нього.
Вайбики.
О, кстати, це хороша ідея, надо писати про нього вірші.
І снюсики.
Кидать снюс.
От тільки вайбики і снюсики, щоб там були.
Кидаємо снюс.
Як шашличок.
Шашличок на вертелі, Світлана.
За то, що ті рівні, як їх не крути. Візьми собі шалик, візьми собі плащ, нікого не бійся, ніколи не плач. Ти знаєш дорогу і маєш ще час. Налий собі пива і випий за нас.
Трогання до кочів.
Бляха, я хочу такі тільки з зеленим камінчиком під мої сережки.
Клас, і зелений.
Марічко Чечері. Ой, шигириги, Марічко Чечері. О, це тут, щоб знімати убійство сцену.
Це дуже добре.
У тебе що, фена нема?
Я сушив!
Ти бубан чим сусиш?
Вона була ще мокрішою.
Праскою.
О,
Боже, Юрко.
Ну, до вечора.
Що ти?
Подожди, я не можу.
Ярослав! Привіт!
Було пригодоньки, та й досі нема.
Боже, у мене так зв'язки болять.
Упав чума коло воза, й упав та й лежить, жаліється отаману, гей, гей, голова болить.
Через секунд.
Мені плохо.
Ого! Ого, це вогняне шоу буде? О, туалет, Світлана.
Де?
А чого тобі плохо?
Сосна.
Дивись.
От сосни, от...
А це сни, а це сни, а це сни.
Е, ми станцію метро приїжджали, Житомир ні.
Хтось їде до нас?
На репетицію до мене в село.
Oh my God.
Так, ми знаємо.
Там можна покупатися теж. Просто якщо ви хочете і зможете, бо тому що ці дві жінки вже будуть купатися.
Ось, так що...
Ти що мені поїзд забрати?
Е, дивіться, рахуємо, скільки тут хрестів, і рахуємо, скільки нас.
Це наші трофеї.
Тобі ж треба на Видубич?
Або, ну.
А, ну,
А що?
А їй треба на Видубич ж. Правильно.
дивись, Ані зручніше буде з ВДНГ, я думаю, їхати, ні?
Там Маша є.
Або звідти з Слендермени.
Якісь польки.
Слендермени?
Це якісь польки.
Селена голови. Просто Діана стоїть. Що це таке? Що це таке?
Що? Що він оце?
Виглядає, наче Наталя Хоменко стоїть і дивиться на це все.
У нього, бачите, вусика там
Юрко, а ти візьмеш?
Та ні.
з такими...
Чого?
Я, я... Якщо він мене полоскоче, я його ж підкину. А ну давай.
Приборка. Ран. Уже оператор теж біжить.
Вибачте, якщо я вас...
Тоді ми гріємо стол. Давай. А ти тут. Далеко не... Блін, Настя так плаває класно. Вони такі прикольні. Маємо Діану і Северина.
Боже.
Маємо Вероніку.
Аделько? Аделько?
А Аделько, він що, на дні? Він десь...
Я сподіваюся, на чайку.
Оно, оно Юрко, оно Михайлик, оно Євгенія, оно Настя. Вересілько.
Аня, ось, а де? А Ілько не там аж в кінці?
О, і Аня, да, воно. Блін, я думала, Аня не зайшла.
А може, а може Ілько аж там в кінці? Та перепливає вже річку.
А, може бути, да, то не...
Тому що Настя за ним поплила.
А то не буйок?
Давай, на три.
Ото.
Ні, то не буйок.
Та
То не, то не буйок, то людина.
А, значить, то Ілько.
Я, він же я бачу.
Ілько перепливає річку? Аж оно, оно, оно.
Напряжно, то не надо.
Господи, скажене. Треба всім вітрів щось виставити. Боже, які камишики, йопересете.
Камишки, камишки. Мишки, камишки.
Камиші, камиші, камиші.
Мишки, камишки. Камиші.
Камиші. О, звучить якось по-іностранному. Що на морі вода та грала, ой, мені роса впала, а роса впала, там дівчата б'ють копала. Ну й бо.
Що ж там прапор бісексуалів?
Прапор бісексуалів? Це твої шляпки?
Чий це тапок?
Ілька.
Ілька.
Іспанії, з Іспанії, до речі.
Це іспанські бісексуальські шльопки.
Тапки. Тапки.
Це Д Н Р!
Так, що ти передаєш?
Зробити цього Титаніка двох.
О, зробіть, пожалуйста, вас фотка.
Давай.
Стоп.
А мені ж треба, типу, сюди, да? Та ближче стань.
Обніми мене. Два водолази.
Оно.
Ти говорить, диви.
Вона мене лапала.
Оу!
А! Давай.
Водай.
Та ні.
Яка руки червоні. Футболка тупо біла.
Ні.
Ні, куди вона стояла?
Та я не на камеру. Я ж не достану. Я знаю, но я не достану.
Ти вже достав, Ілько. Вот!
О, цепочка, Ілько.
Нарешті знайшов. Що ти стоїш, Власі?
Я боюся.
Боже!
Ну давай, Давай.
лапу.
Опа!
Міша, іди! Гавайї якісь.
Бігом! Без тебе ніяк. Ти не на нуль п'ять?
Перед цим було? Чуть-чуть.
Ладно.
Да.
Ладно, хорошо. Ми можемо це крупним планом зняти?
Більше плану, що іменно? Ну, Ілька.
Да. Не помогло, але нічого. Настя, як ваші враження? Все, їдемо додому. Ми покупались, тепер можна.
Ні, ми ще один раз.
Пакуйтеся.
Юрко, це неймовірно. Поза для фотографії.
Ні, де...
Виделки, ложки.
Це не фото.
Там, де менше сметани, там, де менше Світлани.
А може Світлани ще цей?
Та сама Світлана.
Ні, так Світлану треба багато.
І хліб ось у нас є ще.
Світлана, не бойся.
Страшно.
Я боюся. Не бойся. Ну я боюся. Ну не бойся.
А? Проводимо давайте конкурс серед саме малечі. Сама, сама малеча, підходьте до нас.
Я злякалась себе, я танцювала коломийки з дітьми.
І ділимося на дві команди.
Отакі діти.
Я теж боюся.
Ми в лісі не були такі мокрі.
Світлана, я вас поздравляю.
Усі усі.
Я бачу. Я переміг. Це вже прям вау.
Чого на, на ігрушках так багато людей, а коли ми танцювали,
Ще завтра кудись йти. Да, ще завтра. А там сонце прям.
А друга отут посередині. Так ота, що посередині, вона ділить струну на дві.
Оце якби
Я, в принципі, на купальнику.
Ти думаєш?
Боже, зараз ми ще будемо сваритися з цим дядьком, блядь. Яким дядьком?
От той, що за рулем.
А чого це? Тому що їм сказали на дев'ять, йому по-любому.
Офігеть, скільки людей.
Да, вообще, народу дуже багато.
Бачите, які ми...
Знаєте, як футболісти. Вероніка фотосесія, знаєте, типу, в ванні там.
Знаєте, ці фотосесії младенців, їх отак положать на полотенечко.
Ні. Да, в мене такий. Ти там такий. Нічого не розумієш, що робиться, типу.
Тако.
Пустий, да. Вообще нічого немає.
А, він пустий, ні?
Просто так чохол.
Я ж обережно з ним.
Фу, я не хочу тихо, я хочу нормально.
Що, що?
Я не хочу тихо, я хочу нормально, оце все.
Моє.
На шлюбне ложе. Подморгун який.
Де?
Сьогодні. І, ні, ні, з рюкзаком. І отак, ручки отак.
Да, з рюкзаком і отак.
Да дві шлейки один.
Я ж хотів!
Дурачок.
Чи ти на черепашку? Чи ти мені?
Нет, Илько сейчас обнимемся, извини.
Чи, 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 чи ти мені на черепашку ніндзя схожий? Мікеланджело, чи Донателло?
Донателло. Микеланджело.
Чи Донателло, чекай.
Леонардо.
Що за говно, блядь?
Господи. Все, давайте двигать. Здесь красивый.
Застряли останній поїзд, вони нас не впустили.
Останній поїзд виїхав.
Зато він умний, зато розумний.
Треба їхати.
Ну все, пока, пока, Илько.
Ой, вибач. <laughs> Бувайте.
Ничего, пока.
Ну все, а ви, ви- як вам?
Сейчас разберемся по, по ходу, по ходу.
Що ви робите? Що ви будете робити? Що ви будете робити?
Ничего, Илько, давай.
Ну що, вас кидать мені?
Да.
Куди, а куди ви?
Ой. Мы сейчас под мостом
Бля.
Пухти,
заночуем, все
Розчали.
пухти, пухти.
нормально. У нас плавки есть, если что. Намокнем, ничего. Погнали.
Він наступив на мене.
Що, куди, що ви будете робити? Та вибач.
Едь уже, мені сложно держать.
То, то я. Ой, а ти хочеш зняти, да?
Да.
Давай щось я потримаю.
Пока.
Він не їде. А, все.
Ладно.
Упиздавав малий.
Ух, їбать, як палець болить. Сука.
Оля, чия то скрипка? Яка красива Уляна.
Ні?
Треба, короче, свою дорогу, можна буде її мочити.
Куди можна, да, можна далі, да. Бо я, бо я хочу.
А, асимілювався.
Вообще
Свої
Та візьми нормально глоток зроби, чи воно не смачне
Майже як
Да.
тобі.
Нормально, я не можу голову закидати. О, Ілько, привіт.
Чого Юрко відключився від спорідненої праці?
Помниш, вчора в неї була?
А чого? Вона ж...
Юрко, поможи! А, до речі, з нами Вані нема.
Дощ
Чекай.
Ура, Уляна прибігла їсти чебуреки. Так. Чебуреки смаком людства.
Діана підтвердить, я хотіла чебурек від ранку, дуже сильно.
А ми йдемо.
Даємо полою. Колишній сім сорок.
Марія проти веселощів.
О, скоро та хмарка закриє сонце.
Жито жати на Вкраїні далекій.
Хто вороний, чомороний, навіть золотавий, маєм діток аж п'ятеро, золота я слава. Ой, мамо моя, я йому казала, у нас тепер шестеро, а він каже,
Врода, як зоря, у неї зубки білі, ой, рибонько моя.
Тюнчики, що ви, тютюнчики?
О, Настя, Добрий день.
Тютюнчики. Тютюнчики. Бурдон! Бурдон! Це такий кадр.
Анастасія Хаусна.
А? А?